Ваша честь, я не знаю, хто надоумив прокурора чи прокуратуру в Подільську подати клопотання щодо взяття мене під домашній арешт, але я скажу наступне. Я коли прочитав, чому мене потрібно тримати як собаку під домашнім арештом, і перечитав цілий ряд. Цих ризиків, ну, зокрема, я можу залишити територію України. Тобто, з першого дня війни я, вибачте, за мій французький не всрався, не втік, залишився і почав захищати Україну, маючи підпадаючи під постанову Кабінету міністрів України як інвалід третьої групи, що я можу залишити територію України безперебійно. Я цього не зробив. Я можу залишити не територію просто України, а перейти на інший бік країни не Тобто вчора в Запоріжжі я був за 200, метрів, за 200 метрів ми з тобою були від зони впливу, де ми допомагали волонтерам. І я не перебіг з триколором туди, бо я б їх передушив би цих расистів. А, Тепер наступне. Я не буду перечитувати всі ризики, бо вони дебільні. E, ні, це маразм. Я скажу, я процитую суддю, яка е, сказала, коли Подільська поліція мене спочатку запакувала, а потім шевченківська поліція каже, те, що там пишуть проти вас, це маразм, це суддя сказала. І тут я беру сайт президента України. Зеленський привітав волонтерів, Україна цінує зусилля кожного з вас. Пане президенте, я замітив. Значить, ваша честь. Ну допустимо, Оскара садовлять на 60 там, днів чи на 300 років під домашній арешт. Я хочу до вашого відома вам документ показати. Це документ е, мера французького міста Сан-Боньєр де гармакс Мер міста Оскару Олексію. Ой, а Оскару ж не можна довіряти. Якщо слухають прокуратурі, мені не можна довіряти. Що, бандит номер один. А мере може довіряти міста французького. Довірила тільки Оскару. Не мерам нашим, не губернаторам, не чиновникам, які причетні до розкрадання гуманітарної допомоги. Оскару. Е, е, як генератор. генератор 2 на 2,5 на 5 метрів, який може забезпечити електроенергію п'ятиповерхове приміщення. Осіру. І Оскір вирішить сам суспільством кому його передати, чи то в лікарню, чи то військовим. Хай везуть, кинуть отак під е, Подольський суд, і хай той генератор стоїть. Оськір під домашнім арештом. Оскіру можна довіряти, тому що Германія зняла про Оскіру документальний фільм про волонтера. Оскіру може довіряти Асоціація акторів Мальти, яка зняла про мене фільм. Оськіру можуть довіряти. Оськіру може довіряти Нью-Касел Анделайм, Лондонський городок, який прислав 35 тонн фури допомоги. І ми по кілограму відзвітували цим лондонцям і асоціації українців в Нью-Касел-Анделаймі. Куди і кому ми передали дітям, бучі, переселенцям, містам, які деокуповані були. Ось роже довіряти. Оськіру може довіряти Італія, Іспанія, Португалія. Які там ще города нам? Греція. Оськіру можуть довіряти. В Україні оськіру не може довіряти. А тепер коротенько, я на 40. Коротеньке подяки. Волонтери для, для деокупованих сіл Київської області. Подяка. Благодійний фонд соціальної допомоги висловлює щиру подяку Оскару. Міністерство оборони України, Миколаївська загальноосвітня санаторна школа, інтернат третіх ступенів. Національна гвардія України, 27 ма Печерська бригада. Вільно Запорізька сільська рада, Баштановська район. Тільки звільнили з деокупації, і одразу ми привезли туди допомогу. Срібний вік, Міністерство знову оборони України, Національна поліція України, управління вибухотехнічної служби, Міністерство оборони України, військова частина А7294. Я не буду забирати ваш час. ваш час. Повірте, тут їх дуже багато. Понад 30 подяк. Я ніколи ні разу не попросив ні в кого подяку. Оце сидити несмагано, волонтер, ось волонтер з Миколаєва, ось волонтер теж з Миколаєва. Так вони мене попередили. запам'ятай, ти живеш в такій країні. Де прийдеться просить подяки, бо вони ще тобі подобаються. Кажу, що, бо тебе ще попитаються посадити. Я думав, вони шутить. Тому, ваша честь, я не боюся, знаєте, після півроку СІЗО в Миколаєві. Е, я обов'язково подякую всім, хто забрав у мене півроку життя. Я ж нічого не забуваю, у мене з пам'яті все хорошо. Здоров'ям погано, з пам'яттю все хорошо. Тому я нічого не забуду, але одне скажу так. Через три дні у мене поїздка планується Дружковка покровськ Бахмут, який наполовину вже нашої, половини нашої. Ми тільки зремонтовуємо зараз автомобіль, веземо туди 150 комплектів термобілизни, 400 комплектів флісок, медикаменти для військових лікарів, які лікують рятують життя в польових умовах. Чаї, кофе, продукції це вже я взагалі мовчу. Запаковуємо повністю Т4 і веземо на передову. Посадять під домашній арешт. Я зроблю відеозвернення до 53-ї бригади, 56-ї бригади, 57-ї бригади, 110-ї бригади, 115-ї і ряду іншої бригади і скажу, хлопці, оце рідних просіть, хай приїдуть на Івана Крамського, 9, Партія 146, забирають все те, що я мав привезти вам на передову. А, а всім волонтерам скажу, що привітання пана президента наяву. От воно. сажать всіх волонтерів під домашній решті. Но всіх не присажайте.